Мусорские вот эти приколы, да? Композитор Мусоргский. Милиционерский. Кадило світло. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Кадіння Тобі приносимо, Христе Боже наш, Ти як пахощі духовні, тож прийми їх у небесних і животворну благодать Святого Духа. Як буде в тебе час, або в нього, зробите свічку ще вже майбутнє. Понял? Слава святій, єдиносущній, животворчій, нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Нього. Благослови, душе моя,
Звук включіть.
Господи Боже мій, возвеличився дуже, благословенний Господи.
У красу зодягнувся ти. Дивні діла Твої, Господи, на горах стануть води. Дивні діла Твої, Господи.
Со премудрістю
сотворив єси,
сотворив
єси.
Слава Тобі,
Господи, що створив усе, що створив усе.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику отця нашого Епіфанія, Блаженнійшого митрополита Київського і всієї України, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет і людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богобережену Україну нашу, за владу, військо і народ її Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від нашестя чужинців, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше Переяслав і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи,
Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Блаженноща до народу нечестивих. Алілуя, алілуя, алілуя. Бога знає Господь праведників, путь нечестивих загине. Алілуя, алілуя, алілуя. Служіть Господеві зі страхом, радійте Йому з трепетом. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні всі, що надіються на Нього. Алілуя, алілуя, алілуя. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій. Алілуя, алілуя, алілуя. Господнє є спасіння, на людей Твоїх благословення Твоє. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Алілуя, алілуя, алілуя. І нині, і повсякчас,
Или зробити якусь підставку, може.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада і Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Голос п'ятий. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай голос моління мого, коли взиватиму до Тебе, вислухай мене, Господи. Хай направиться молитва моя, як кадило перед Тобою, піднесення рук Твоїх, жертва вечірня, вислухай мене, Господи. Виведи з темниці душу мою, щоб славити ім'я Твоє. Чесним Твоїм хрестом, Христе, осоромив ти дьявола, і Твоїм воскресінням чоловіка притопив, і спас нас від в'язниці смерті, славимо Тебе, Єдинородний. На мене чекають праведники, поки явиш милість Твою мені. Того, хто дає воскресіння родові людському, велий, як ягня на заколення, убоялися князі пекла, і відчинилися врата муки, бо ввійшов Цар слави Христос, промовляючи до тих, що в оковах лиї, і до тих, що в темряві: відкритися. З глибини взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй голос мій. Величне чудо, Творець невидимого, що ради чоловіколюбства тілом постраждав, воскрес до мертвих. Прийдіть, усі народи, поклонімось Йому, бо ми з милосердя Його, від омани визволившись, навчилися одного Бога в трьох особах прославляти. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Червоному морі образ невісти невісної колись показаний був, там Мойсей розділитель води, тут Лаврів служитель чуда, тоді глибину пройшов Ізраїль по сухому, нині ж Христа породила носімо Діва. Море після переходу Ізраїля знову неприкритим
Господи, Господи,
Пречиста Приснодорожня
Упование наше, Боже наш, Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
що явився як чоловік, помилуй
Амінь. Благословенний вхід святих Твоїх завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрість, станьмо побожно.
Світе тихий, свята і слави безсмертного, Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, прийшовши на захід сонця, бачивши світло вечірнє, оспівуємо Отця, Сина і Святого Духа, Бога. Достойний ти повсякчас оспіваним бути голосами преподобними. Сину Божий, що життя даєш, тому світ тебе славить.
Будьмо уважні, мир усім. Премудрість, прокимен, глас шостий. Господь воцарився, у красу зодягнувся.
Господь воцарився, у красу зодягнувся.
Бо Він утвердив вселенну, і не захитається вона.
Господь воцарився, у красу зодягнувся.
Зодягнувся Господь у силу і опоясався.
Господь воцарився, у красу зодягнувся.
Дому Твоєму належить святість, Господи, на довгі дні.
Господь воцарився, у красу зодягнувся.
Господь воцарився.
У красу зодягнувся.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого Епіфанія, Блаженнійшого, митрополита Київського і всієї України, і за все у Христі братство наше.
Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб визволитись нам від нашестя чужинців та загарбників.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спочилих ієрархів православних, благочестивих і благовірних князів і гетьманів наших, повік незабутніх фундаторів, жертводавців, будівничих святого храму і монастиря цього, і усіх раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, що тут і повсюду лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, парафіян святого храму цього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за усіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, людинолюбний Бог, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Сподоби, Господи, вечір цей без гріха берегтися нам. Благословений Ти, Господи, Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє во віки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми уповаємо на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене оправданням Твоїм. Благословений Ти, Владико, вразуми мене оправданням Твоїм. Благословений Ти, Святий, просвіти мене оправданнями Твоїми. Господи, Милість Твоя повік, творіння рук Твоїх не зневаж, Тобі подобає хвала, Тобі подобає оспівування, Тобі слава подобає, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Доповнимо вечірню молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора всього звершеного, святого, мирного і безгрішного у Господа просимо.
Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших у Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо. Остаток життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на Страшному суді Христовім просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і одне одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо Ти благий, людинолюбний Бог, і Тобі славу возсилаємо, Отцю, Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Господи.
Нехай буде влада Царства Твого благословенна і найславніша, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Голос п'ятий.
Глас Спаса Христа, що тіло прийняв і з небом не розлучився, у гласах піснеспів величає,
Бо хрест і смерть за рід наш прийняв Ти, як чоловіколюбець Господь,
зруйнувавши врата пекельні, на третій день воскрес єси, спасаючи душі наші. Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем всіх людей, світло на откровення народам і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти Спаса народила душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти Спаса народила душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти спас мене от душ наших. Буде благословено ім'я Господнє віднині і до віку. Буде благословено ім'я Господнє віднині і до віку. Буде благословено ім'я Господнє віднині і до віку. Благословлю Господа во всякому часі. Завжди хвала Його на устах моїх. О Господі похвалиться душа моя. Хай почують праведні та возвеселяться. Величайте Господа зі мною і возвеселімо ім'я Його разом. Я знайшов Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот моїх визволив мене. Приступіть до Нього і приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не засоромляться. Цей убогий воззвав, і Господь почув його, і від усіх його скорбот врятував його. Ополчиться Господь навколо тих, що бояться Його, і визволить їх. Споживіть і пізнайте, що милосердний Господь, блажен муж, що надіється на Нього. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо не знатимуть злигодні ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не позбавляться всякого блага.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава в вишніх Богу, на землі мир, між людьми благовоління. Слава в вишніх Богу, на землі мир, між людьми благовоління. Господи, уста мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, уста мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Господи, як багато ворогів у мене, багато хто повстає проти мене, багато хто говорить душі моїй: не спасе його Бог його. Але Ти, Господи, заступник мій, Ти слава моя, Ти підносиш голову мою. Голосом моїм до Господа взиватиму, і Він відповість мені зі святої гори Своєї. Лягаю я, сплю та встаю, бо Господь захищає мене.